Протягом трьох місяців у Кременчуці реалізовували візійний жіночий акселератор «Відважна». Проєкт ініційований мережею центрів «Дія бізнес» за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. У «Відважній» взяли участь п'ять тисяч українок, чотирнадцять з них – кременчужанки. Учасниці пройшли дванадцять насичених навчальних модулів, під час яких навчилися, як створити та розвинути свій бізнес.
Швидко промайнуло три місяці інтенсивного навчання. Дівчата дуже виросли, виросли професійно, виросли, виросли духовно, покращили свої бізнеси. Чотири наші учасниці відкрили ФОПи, тобто вони офіційно стали підприємицями, чим зможуть допомогти. Таким чином вони зможуть допомогти економіці нашій державі і власним сім'ям, і розвитку нашого міста, і впізнаваності нашого міста на теренах України.
Розвиток жіночого бізнесу важливий для України та розвитку економіки нашої держави. «Відважна» – це простір, де кожна жінка може знайти підтримку для незалежного розвитку і здійснення своїх мрій. За допомогою провідних спікерів та менторів учасниці змогли освоїти важливі навички у сфері бізнесу.
Так, багато е, дівчат дуже змінили свої погляди, бо коли вони прийшли на цей проєкт, е, у багатьох це було більше як хобі, а не системний бізнес. Але ми пропрацювали багато тем, теми про цільову аудиторію, про просування, про взагалі бізнес-модель, про фінансові результати, як їх враховувати, що важливо для бізнесу, які бізнес-показники. Та вони позмінювали багато. Хтось відійшов від своєї бізнес-моделі, трошки переробив, хтось подивився і взагалі інші канали збуту вибрав.
З набутими знаннями та досвідом дівчата розпочали свій власний проєкт та розширили справу, яка вже існує. До участі доєдналися ті, хто мріє відкрити свій бізнес, і ті, хто вже має такий досвід, прагне розвивати свою справу далі та виводити її на новий рівень.
Власниця першої єдиної студії з епоксидної смоли у місті Кременчук. За ці три місяці мій бізнес неймовірно зріс вгору. А я почала працювати з початку війни, відкрила студію. До цього працювала простим найманим працівником. І я не знала ні правил ведення бізнесу, ні як це оформлювати, ні як це структурувати. А цей проект надав мені просто безцінні знання, з якими я могла структурувати бізнес, розширити його, розширити кордони, навіть продажі за межами України.
Анна – засновниця проєкту «Справжні солодощі». На акселератор «Відважна» вона прийшла з мріями, як хоче розвивати свою справу. І завдяки насиченим заняттям дівчина отримала чіткий план реалізації своєї мрії.
Завдяки спікерам, завдяки нашій менторці, які нас направляли, які розповідали свій досвід, давали поради, я структурувала Ці свої мрії. Я прорахувала <laughs> свої мрії, що дуже важливо. І завдяки проєкту, ну, в мене є вже певний план з прорахунками, зі структурою, тому вже чіткість, і я дуже дякую проєкту. Дійсно, дуже багато цінної інформації нам дали.
Одна з учасниць проєкту «Відважна» Наталія Дмитренко, власниця івент-агенції «М'юз», пройшла навчання у Кременчуці та сьогодні представляла свій проєкт в межах Pitch Day у Києві, де визначили переможців. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.